Що за нафіг? У мене галюцинації, один жирний витягнув огнемет, другий, блін, бігає біля нього. Зараз стане смажена сосиска.
Їхній горить. Мені забув, чекай.
А я, а чуєте, а як виключити одну анімацію вина, чуєте? <laughs> Ні, реально, чуєте, пацани, я...
Іди сюди, ко мені жир.
Я... Я так напився. Хлопці, я так набухався, чи тут просто акула, блін, по дорозі бігає. Ховайся. Гамбургери.
Поки я трохи напився і тепер є знову бутилку.
Я знаю.
Що ти?
Чуєш? Я, зн- я знаю, ти хочеш.
Геть з моєї хати, геть з моєї хати, геть з моєї хати.
Я знаю, ти не хочеш. Ще раз, яке питання?
Як ви робите своїм дівчатам в класі компліменти?
Е... Найкращий комплімент це, не знаю, сказати, що дівчина не жирна.
<laughs> Вона ж каже, ти така гарна, як машина пожарна.
<laughs>